Вправа сімсот п'ятдесят чотири. Три рибалки зловили сто шістдесят вісім риб. Щукін зловив п'ять чотирнадцятих усіх риб, Окунєв вісім двадцять перших усіх риб, а Карасьов решту. Скільки риб зловив Карасьов? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку знайдемо, скільки ж риб зловив спочатку Щукін. Він зловив п'ять чотирнадцять, п'ять чотирнадцятих усіх риб. Ну добре, але всього було сто шістдесят вісім риб. Ну, давайте тоді, як знайти, скільки це буде п'ять чотирнадцятих. Пишемо перша дія. Ну і записуємо, треба сто шістдесят вісім. Загальну кількість треба поділити на чотирнадцять. Так ми дізнаємося одну чотирнадцяту усіх риб, а таких частинок нам треба п'ять, то ми множимо на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як нам сто шістдесят вісім поділити на чотирнадцять? Ми можемо представити сто шістдесят вісім, наприклад, як сорок, сто сорок плюс двадцять вісім. Кожне з цих чисел ділиться на чотирнадцять. То ми пишемо у дужках тоді сто сорок плюс тоді двадцять вісім. Так, це буде сто шістдесят вісім. Ділимо на чотирнадцять і множимо на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Але в дужках залишимо помножити на п'ять, то в дужках у нас буде тоді сто сорок, що ділиться на чотирнадцять. І додаємо тоді двадцять вісім, що ділиться на чотирнадцять, плюс двадцять вісім, що ділиться на чотирнадцять. І все це треба помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тепер дивимося, сто сорок поділити на чотирнадцять, це буде десять. Отже, в дужках у нас буде десять. Додати. А двадцять вісім, що ділиться на чотирнадцять, це два. Так, і все це треба помножити на п'ять. Дорівнює. Можна десять плюс два додати, це буде дванадцять, помножити на п'ять, це буде шістдесят. Або можна так, наприклад, розкрити дужки тепер. десять помножимо на п'ять, плюс два, що множиться на п'ять. І це дорівнює. десять на п'ять це ж п'ятдесят, плюс, а два на п'ять це десять, ну і всього це буде шістдесят. В кінці кінців пишемо в дужках чого? Риб. Ну і пишемо, це у нас зловив Щукін. Зловив Щукін. Так, добре. Ну що ж, Щукін зловив, тоді виходить шістдесят риб. А Окунєв? Окунєв зловив вісім двадцять перших усіх риб. Ну добре, тоді пишемо друга дія. Як нам знайти вісім двадцять перших усіх риб? сто шістдесят вісім від числа сто шістдесят вісім. То ми пишемо сто шістдесят вісім. Тоді треба розділити на двадцять один.
Це буде тоді одна двадцять перша. Так? А таких частинок нам треба вісім, то треба помножити результат на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, треба сто шістдесят вісім поділити на двадцять один. Ми можемо тоді, як записати сто шістдесят вісім? Як двісті десять мінус, тут у нас є тридцять два плюс десять плюс сорок два. Е, мінус сорок два. Тобто ми пишемо, що ми можемо сто шістдесят вісім записати як двісті десять. двісті десять у нас ділиться на двадцять один, мінус, і ще раз я казав, сорок два. Це якраз і буде сто шістдесят вісім. Треба тоді поділити це на двадцять один, ну і помножити на вісім. І це дорівнює. Давайте ось так у дужках розкриємо дужки. Пишемо, що це дорівнює. В дужках залишаємо, бо потім помножимо результат на вісім. двісті десять буде, що ділиться на двадцять один, мінус сорок два, що ділиться на двадцять один. І увесь цей результат треба помножити на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Так, двісті десять поділити на двадцять один, це буде десять. У дужках у нас буде десять. Відняти. Далі сорок два поділити на двадцять один, це буде два. Відняти два. І все це треба помножити на вісім. І це дорівнює. десять мінус два, це буде вісім. Помножити на вісім, це буде дорівнювати шістдесят чотири. Пишемо в дужках чого риби. Ну і пишемо, це у нас зловив окунів. Зловив окунів. Є. Добре. Тобто виходить, що Щукін зловив шістдесят риб, а Окунєв зловив шістдесят чотири риби. Чудово. Ну а зараз як нам знайти, скільки зловив Карасьов? Він зловив решту. Тобто треба від загальної кількості відняти те, що зловив Щукін та Окунєв. Ну що ж, можна це в одній дії і записати. Пишемо третя дія. Отже, від ста шістдесяти восьми загальної кількості треба відняти те, що зловив Щукін, а це шістдесят, плюс те, що зловив Окунєв, це шістдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тоді буде сто шістдесят вісім відняти, а шістдесят плюс шістдесят чотири це буде сто двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, сто шістдесят вісім мінус сто двадцять це буде сорок, сорок вісім, а сорок вісім мінус чотири це буде сорок чотири. Пишемо, то це буде дорівнювати сорок чотири. Пишемо в дужках чого риби.
Це у нас зловив Карасьов. Пишемо Карасьов. Ну що ж, отже, Карасьов зловив сорок чотири риби. Записуємо тоді відповідь. І пишемо сорок чотири риби. Ну що ж, ось така задача, в якій ми знаходили частину від числа. На цьому вправу завершено.